Псалом сто двадцять шостий. Пісня при наближенні до храму. Коли Господь виводив з неволі полонених із Сіону, ми були наче у вісні. Тоді наші уста були сповнені веселощів, а наш язик співу. Тоді говорили між народами: велике вчинив Господь з ними. І справді, Господь учинив для нас велике, ми справді раділи. Поверни, Господи, наших бранців, як потоки на південну землю. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Псалом сто двадцять сьомий. Пісня при наближенні до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона, що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Псалом сто двадцять восьмий. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому, твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні свого життя і побачив дітей у своїх дітей. Мир для Ізраїлю.